У Канаді запускають нову програму підтримки для тих, хто купує своє перше житло. А у Манітобі триває суд над чоловіком, обвинуваченим у вбивстві українського новоприбулого. І як канадська преса підігріває російській пропаганді. Ну і, звісно, трішки гарних новин. Про все це щопонеділка у програмі «Твої новини Канада» на ютуб-каналі Anhelina Taran. It's Monday, it's pizza, pizza day. Я знаю, що ви зараз думаєте, звідки ця пісня, а вона тому, що сьогодні офіційно в понеділок день піци. І якщо ви думали, що скуштувати на ланч або на вечерю, а ви на дієті, сьогодні можна. Я дозволяю собі і вам. Мене звати Anhelina Taran. Дякую вам, що дивитеся наші новини. Не забувайте підписатися на цей YouTube канал, подарувати йому серденько, і ми прямуємо до свіжого випуску новин. Нова програма для тих, хто купує своє перше житло в Канаді. Лише 2% початкового внеску, і тепер це все можливо від уряду провінції Нова Шотландія. Вони оголосили про нову програму, яка має полегшити перший і найскладніший крок до купівлі власного житла – накопичення вашого початкового внеску. Програму для покупців, які купують житло вперше, у вівторок представив міністр житлового будівництва Джон Вайт. І головна зміна. Тепер перший внесок буде становити лише 2% від вартості вашого будинку замість стандартних 5 чи 10. І тепер багато українців, мабуть, хочуть переїхати саме до цієї провінції. Ця пропозиція доступна у межах Галіфакс та Східного округу Ганс для будинків вартістю до 570 тисяч. І в інших регіонах Нової Шотландії до 500 тисяч. І для порівняння, раніше початковий внесок складав 5% для житла до 500 тисяч і 10% для дорожчих об'єктів. І тепер програму реалізовують у партнерстві із Atlantic Central та кредитними спілками провінції. Тепер провінція виступає гарантом іпотеки. І якщо позичальник не зможе погасити кредит і банк продасть житло повторно, то уряд покриває 90% вартості. Вау! Щоб податися на таку програму, вам потрібно мати дохід домогосподарства не більше 200 тисяч на рік. Також це кредитний рейтинг, щоб він у вас був від 630 балів. Слухайте, ну це вже прям дуже заманливо. А також ви маєте успішно пройти іпотечний стрес-тест CMHC. Ну і також треба мати статус громадянина Канади, постійного резидента або іммігранта із листом спонсорства від провінційної міграційної програми. Прогноз цін на житло в Галіфаксі. Аналітики компанії Royal LePage очікують, що у 2026 році ринок житла в Канаді війде в фазу так званого перезапуску. І тепер середня ціна житла в Галіфаксі може зрости до 2%, тобто це приблизно до 538 тисяч 968 доларів. А окремі будинки тепер можуть також подорожчати на 4% і будуть складати десь 628 тисяч 56 доларів. І за словами президента Royal LePage Філа Сопера, низькі відсоткові ставки, зростання пропозицій та зменшення конкуренції створюють сприятливі умови саме для покупців. А я нагадаю, що у нас тепер є нова рубрика, яка виходить раз на 2 тижні. І минулого понеділка ми спілкувалися з Іриною Саксон, вона є іпотечним брокером.
На тему того, а що робити з цими іпотечними ставками, і ми відповідаємо на ваші запитання. У минулому відео ми знову назбирали ось такі запитання і чекайте відповіді на них вже у наступному випуску новин, тож не забудьте підписатися. А у Манітобі судять чоловіка, обвинуваченого у смертельному ножовому нападі на українського новоприбулого. У провінції Манітоби триває судовий процес у справі про вбивство другого ступеня, жертвою якого став наш український новоприбулий Іван Рубаник. Трагедія сталася 20 грудня 23-го року у місті Вінніпег на перехресті вулиці Уотт та Талбот Авеню. Обвинуваченим у справі є 21-річний Етан Гладу, який на початку судового процесу взагалі не визнавав своєї провини. І судовий патологоанатом Вінніпезького центру охорони здоров'я доктор Лінео Дюк повідомила, що 46-річний Іван Рубаник помер від значної крововтрати. За її словами, потерпілий отримав ножове поранення у верхню частину грудей, і удар відбувся гострим предметом і проник у грудинну порожнину та в легеню, що й призвело до смертельних наслідків. Суд також переглянув записи з камери Вінніпег Транзит, зняті за кілька хвилин до нападу. На відео чітко видно чоловіка в масці, який погрожував ножем пасажиру автобуса словами на кшталт «Поріжу тебе, хлопче», і звертався до водія також із погрозою «Хочу, щоб тебе порізали». І після цього водій наказав чоловікові залишити автобус. Перед нападом. За словами слідчого відділку вбивства Вінніпезької поліції Тімоті Данфі, чоловік вийшов з автобусу близько 7:47 ранку і на перехресті Талбот і Уотт. І камери відеоспостереження зафіксували, як він підійшов до Івана Рубаника, що перебував на протилежному боці вулиці, і після цього обидва перетнули дорогу. І саме там, за даними слідства, і сталося ножове поранення. Рубаник намагався втекти, добіг до іншого кута перехрестя та впав. І тим часом чоловік з автобуса був зафіксований камерами, коли втікав до сусіднього будинку. Камери всередині приміщення зафіксували його з ножем у руках. І тепер трішки більше інформації про те, хто ж таки був Іван Рубаник. Іван Рубаник був батьком двох дітей. І разом із родиною він переїхав до Канади, рятуючись від повномасштабного російського вторгнення на території України. І приїхав до Канади приблизно за 8 місяців до трагедії. І, як ви знаєте, відносно нещодавно також сталася схожа ситуація з українкою в Америці. Єдине, що хочеться сказати, світ <laughs> повністю зійшов з розуму. Але я просто від себе що хотіла б сказати, мене стільки разів рятувало це внутрішнє відчуття. Якщо я відчуваю, що щось мені тут небезпечно, щось у мене викликає якусь осторогу ця людина, то краще обійдіть десятою стороною, краще не сідайте в той автобус, краще запізніться на роботу, але збережіть своє життя. Зичу вам спокійного життя, де б ви не були. І ми переходимо до наступної новини. А майже кожна четверта канадка після 40 років не має дітей. За даними останнього звіту, статистичне управління Канади станом на 24 рік Зазначило, що 51% та 1/10 жінок віком від 20 років до 49 років у Канаді не стають матерями. І серед жінок старше 40 років ця частка становить майже одну чверть. Канада залишається серед країн із так званим наднизьким рівнем народжуваності. І у 2024 році середній показник дітей на одну жінку знизився до рекордних показників – це 1,25. Подібна ситуація спостерігається і в інших розвинутих країнах, таких як Швейцарія, Люксембург, Фінляндія, також Італія, Японія і Сінгапур, і, звісно, Південна Корея. У звіті зазначено, що на зниження цієї народжуваності впливають такі фактори, як вищий рівень освіти жінок, активніша участь у ринку праці, зміни соціальних норм, широке користування контрацептичними засобами. І усе це сприяло різноманіттю життєвих сценаріїв, зокрема й у питанні народжування дітей. І тут, мабуть, з'являться коментарі, що така хай тепер жінки не йдуть на роботу, хай тепер жінки будуть не такими освіченими. Ні, я вважаю, що як і жінка, так і чоловік у своєму житті мають приймати свій особистий вибір. Чи хочуть вони мати дітей, чи хочуть вони там працювати, чи хочуть вони десь жити. Це вибір кожної людини. Але ось така статистика. Бо я знаю, що поналітають. Жінка на кухню, от це от, не надо. І найголовніше питання, чи хочуть жінки мати дітей. Серед жінок віком від 20 до 29 років, які наразі не мають дітей, є така відповідь. 31% зазначає, що точно або імовірно вони хочуть дітей. 17% ще не визначилися із цим питанням. Ну і деякі з них навіть відкладають своє материнство і спостерігають за тенденціями того, що відбувається у світі. Ну і, до речі, коли я спілкуюся з деякими нашими українками, то я чую таку думку, яка, в принципі, вона і близька мені, що я не готова народжувати в цей світ дитину, тому що ви подивіться, що в ньому коїться. Але з іншої сторони, мені здається, світ завжди був ось такий, були і 90-ті, були і війни в інших країнах, і приємно бачити, коли, знаєте, заходиш в Інстаграм, і тут у друзів буде поповнення, і тут у друзів буде поповнення, тому вкотре наголошую, це вибір кожного. А тепер новина, від якої мене прям просто бомбить. Ми поговоримо про канадське медіа, яке підігрує Кремлю і каже про те, що, слухайте, так росіяни, вони ж нормальні. Подібно до Волтера Дюранті з The New York Times, якого історія запам'ятала як корисного ідіота Сталіна, сьогодні дедалі більше запитань викликає роль канадського видання The Globe and Mail у висвітленні війни Росії проти України. А я нагадаю, що Росія вторглася на територію незалежної держави України і почала цю війну. Після публікації низки абсурдних матеріалів на захист російського пропагандистського фільму Анастасії Трофімової «Russians at War», а також ганебного фоторепортажу «Putin's War», який намагається викликати співчуття до російських злочинців, що вторглися на територію України, редакція The Globe and Mail пішла ще далі. І дивимося, куди вона зайшла. Видання найняло цю колишню пропагандистку Анастасію Трофімову, щоб фактично відбілювати воєнні злочини російського підрозділу «Ахмат».
Вау! Хто ж такі Ахмат? Це російський підрозділ, який має добре задокументовану свою репутацію садистів, причетних до воєнних злочинів, злочинів проти людяності, катувань, масових знущань. Їхні злочини зафіксовані у кількох країнах і під час декількох воєн. І попри це, The Globe and Mail повністю ігнорує цей бекграунд, подаючи матеріали без належного контексту. Лише 2 дні тому радниця Канади з національної безпеки Наталі Дроуін публічно заявила, що інформаційна війна Росії проти Канади стає дедалі успішнішою. А ми з вами не будемо надалі слухати російську музику, яка буде фінансувати їх і створювати вони будуть потім за межами Росії свої інформаційні пропагандистські джерела. Все йде через музику, через їхнє кіно. Тож, будь ласка, подумайте, що ви дивитеся і кого ви підтримуєте. І на цьому тлі рішення The Globe and Mail виглядає не просто журналістською помилкою, а свідомим сприянням російській інформаційній агресії. Що ви можете зробити як читачі? По-перше, ви можете висловити свою позицію напряму редакції The Globe and Mail. І, до речі, це звернення і ось цей посил також зараз має Конгрес українців Канади. Будь ласка, ви можете завітати на їх сторінку і дізнатися, як це детально зробити. Ви можете написати лист редактору на пошту. Ми також і прикріплюємо у нашому відео. Головний редактор Девід Велмслей. Ось його пошта. Редактор стандартів Сандра Мартін. Ось і її пошта. І, звісно, якщо у вас є на них передплата, а я сподіваюся, що ні, ви можете зателефонувати і її відмінити. І що я хочу сказати? Хтось каже, що ми маленькі люди, ми нічого не вміємо змінювати, від нас нічого не залежить. А я в це не вірю. Тому що, знаєте, як то кажуть, коли одна соломинка, вона дійсно слабенька, її можна легко поламати. Але коли це така ціла жменя, вона така сильна і може як ляснути, що потім їм буде боляче. Тож я пропоную, де б ми з вами не були, давайте не підтримувати російський контент. Давайте не будемо витягувати росіян в інформаційний простір. Давайте максимально робити усе для того, щоб підтримувати Україну та українців і підтримувати ту допомогу, яка йде до України. Тому що на сьогоднішній день дуже складно людям жити без електроенергії, дуже складно жити в умовах того, що там зараз мінус 24, мінус 25. І єдине, що просто я хочу попросити, залишаємося людьми, не забуваємо, звідки ми є, ігноруємо таку російську пропаганду і робимо від себе маленькі кроки. Сподіваюся, ця інформація для вас була корисною. Це просто настільки абсурдно, мене це настільки злить, тому що всі прямо бачать, що таке Росія, що вона робить. Ну чомусь всі знаходять якісь виправдання, всі якось забувають, всі якось, я не знаю, начебто в своїй якійсь бульбашці живуть. І от якщо особливо там немає ні у кого родичів в Україні, то воно взагалі замивається, забувається. І серед усіх цих абсурдних та страшних новин також є гарна новина, тому що з російського полону повернулося 157 українців, як військових, так і цивільних. Серед звільнених були військовослужбовці Збройних сил України, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. І найстаршому з воїнів 63 роки, а найменшому 23. Також серед звільнених є 7 цивільних українців, а ще люди, яких російська сторона незаконно засудила. І більшість із них перебували в полоні з 22-го року.
Прости, прости, що такого не було. Я. Так, мам, все дуже чудово. Все дуже чудово. Все, мам, я.
Дякуємо всім, хто приймав в цьому участь. І саме головне, слава Україні! Героям слава!
Боже, мене ж промурашило. Про повернення повідомив Володимир Зеленський, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко та координаційний штаб з питань поводження з військовими полоненими. Україна вітає кожного, хто нарешті повернувся додому. Радіємо разом із родинами, які дочекалися своїх близьких, і продовжимо чекати повернення всіх українців, які досі залишаються в полоні. Не мовчіть за цих людей, тому що вони віддають своє життя за те, щоб Україна мала кордони. Як сказав Валерій, знаєте, ці новини без цього сердечка, вони <laughs> взагалі б не знаю, на чому трималися. Хочу вам просто нагадати, що цього тижня також ми святкуємо День закоханих, День Святого Валентина. І свою любов можете проявляти у маленьких кроках та деталях. По-перше, залишити нам ваше серденько, бо моє вже давно належить вам. По-друге, надіслати донат від чистого серця. Сума неважлива, найголовніше – ваша підтримка. І третє, просто обійняти ваших рідних, привітати їх і нагадати їм, що ви їх любите, що ви їх кохаєте. І ми вас любимо. І щопонеділка створюємо для вас програму «Твої новини Канада», де намагаємося тримати ваш здоровий глузд, а також намагаємося трішки підтримати ваш настрій, ну і говорити про реальні новини та реальні події у Канаді. А щочетверга на вас чекають інтерв'ю про те, як подати податкову декларацію, якщо ви працюєте в Uber, якщо ви працюєте в б'юті-індустрії, як відкрити бізнес на Airbnb, що там взагалі з іпотечною ставкою, і бізнеси українські, і не тільки, які відкриваються в Канаді, надихаючі історії та корисні поради. І якщо ви хочете стати частиною цих проєктів, запрошую вас до нашої Таран Agency. Ми будемо раді поспрацювати з вами. Пишіть нам пропозицію на пошту і зробимо так, щоб про вас знала уся українська спільнота у Канаді та й в світі. І зробіть подарунок собі, коханому або своїй коханій людині і подаруйте квиточок на концерт «Казка». Це їх ювілейний тур Північною Америкою 2026. Вже 10 років вони дарують світу свою унікальну суміш електроніки та українського фольку з хітами, які неможливо забути. Як от «Поплакала і знов, фіалка розцвіла». І ми з вами плачемо, збираємося, йдемо на роботу, working arbeiten, бо хто ми українці? У нас немає іншого вибору, а жити то життя треба. І жити треба з посмішкою, в гарному настрої, що б не було. <laughs> Таке враження, що в мене кукуха поїхала. Але, слухайте, ну таке воно життя. Друзі, я запрошую вас в наш телеграм-канал, там завжди більше інформації, завжди прикріплюємо там квиточки і дякуємо Resilience Entertainment за те, що вони завжди приносять для нас ось таку душевну відраду, де можна трішки і поплакати, і посміятися. Фух, друзі, випуск був емоційно непростий, то вгору, то вниз, все як в житті, все по-чесному і все завжди разом з вами. Щопонеділка у програмі «Твої новини Канада» на YouTube-каналі Anhelina Taran. Буду чекати на нашу зустріч вже наступного понеділка і щочетверга. Не забувайте підписатися на цей YouTube-канал, для мене це дуже-дуже-дуже цінно. І також залишайте свої запитання та пропозиції. І будемо разом створювати україномовний контент у Канаді. Па-па!